Ford Fusion 2018 року, непроста тачка, гібридна, 2 літри бензиновий двигун на електромоторі, на передньому приводі, на автоматичній коробці перемикань. Ось так виглядає цей шикарний автомобіль. По США мінімальне пошкодження, безпека була ціла. По комплектації 18-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також у нас є, вже встановлено тонування скла з приємного такого. Тут у нас комбінація шкіри з текстилем, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла також в наявності, старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату, шайба перемикання передач, також у нас електроручничок, можливість руху тільки на електротязі на маленькій швидкості, допомога спуску з гори. Ось така мультимедія, Bluetooth, USB, AUX, все підтримуємо. Також є камера заднього огляду, виглядає ось так. Незважаючи на маленький розмір, інформативність зашкалює. І ось так виглядає панель приладів. З лівої сторони все, що стосується гібриду, з правої сторони все, що стосується мультимедії. Ось так. Спереду це все, йдемо показувати, що ж там ззаду. Ззаду ось такий от шикарний величезний ряд, такі от ковшики, тут дуже зручно сидіти, є центральний підлокітник, два підстаканнички, два воздухозабірнички і величезний просто простір. 1,95 м, люди тут сідають і кайфують. Ось так машинка виглядає ззаду наперед, має шикарний стиль, має шикарний вид, це саме те, що тобі потрібно. Багажничок у нас ось так виглядає, є така ступенька, як в бані, ну тому що це гібрид. Ось так. Рекомендуємо це авто, тому що економічність зашкалює, до 6 літрів по місту буде коштувати автомобіль. Можеш купити як за повну вартість, так і в лізинг. Відривай від вартості 15%. Це буде твій авансовий внесок, і від 1 до 5 років розтермінуванням можеш взяти цю машину під виплату. Тож, приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.